Друзі, всім привіт! Сьогодні, 25 лютого, ми в рамках зимових зборів їдемо зіграти товариський поєдинок зі «Звягелем». Ми вже під'їжджаємо до Житомира, обов'язково заїхали на цю нову заправку, щоб випити каву перед матчем. Дуже красиво.
Василь, а наушники зніми.
Друзі, ну що, команда приїхала вже на стадіон. Ми зараз знаходимося на «Спартак-арені», що у Житомирі. Історія наших зустрічей зі «Звягелем» не така вже велика. Протягом минулого року ми встигли зіграти два товариських матчі і два. Рахунок був досить стабільний, 1-0 ми вигравали. Тож сьогодні, я впевнена, на нас чекає цікавий матч. Ну що ж, хлопці обох команд вже вийшли на поле, привіталися один з одним, привіталися з старими друзями та знайомими. А я хочу вам сказати, що на нас справді сьогодні чекає запекла боротьба на полі, адже з останнього разу, коли ми бачилися зі «Звягелем», команда суперника змінила два тренери, і наразі їх очолює Сергій Шищенко. Ось, тому це вже не та команда, яку ми так знаємо, з якою ми грали двічі в товариських матчах, тому я думаю, сьогодні справді буде цікаво.
Друзі, як ви могли помітити, це перше наше відео такого формату, тож прошу вас, додивіться його до кінця і напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам воно, що вам сподобалось, що не сподобалось, це буде дуже корисно нам. Друзі, вітаю вас всіх із Житомира, із Спартак Арени, де сьогодні ми зіграємо черговий товариський поєдинок. Друзі, ну що, матч завершено. Сьогодні рахунок незадовільний для нас. Ми програли 1-0. Мали безліч моментів, проте не забуваємо, що ми граємо під навантаженням, це зимові збори, це третій поєдинок впродовж тижня, тому все в нас тільки попереду.
Давайте.
За рахунок
Пари 2-0 на нашу користь. Ми і я задоволений грою. Ми розуміємо, переживають, не хочеться забивати. Забиває.
Розкажи про забитий гол. Як це так склалося? Дуда, Дуда, ви були на трибуні, розкажи, як це сталося.
Сталося дуже моментально, що я сам не зрозумів, як нам забили гол.
Ти вже побачив, коли м'яч був в сітці, так?
Так.
Були моменти у другому таймі? Кого можеш виділити по всій грі?
Тебе.
Ага.
У.
Всім привіт, це відеоблог.
Ля.
Сьогодні ми зіграли з «Звягелем», програли 1-0, їдемо додому.
А это Юрий. Юрий.